Коротше, будемо зараз показувати, як світло проводить. Он кум за це запросив, каже, купив все, а як що включить, не знає. Он втикнув, а воно не робить ніфіга. Для освітлення нам потрібні самі ж лампи такі будівельні, переноска і генератор. Обов'язково потрібно до генератора докупити свічку накалювання, тому що вона не продається. Я все це взяв уже ніби. Щас треба знайти, ось вона. Ставимо в слот. Потім дивимось на бензик. Бензика у нас 0. Щас. Треба тару під бензик. В тебе є якась каструлька чи?
Зараз дам бензин. Секунда, зараз дам.
Ага, добре. В принципі, можна навіть якщо немає тари, любу взяти там флягу, вон підійти. Так, заїжджаємо, значить, тоді на заправку і тут уже набираємо бензину. Тому що з автомобіля не зливається. Така от річ. Так, заодно ми можемо перевірити, чи можна набрати в якісь менші тари. Так, як ви бачите, любу там пляшку, каструлю, ну, все що завгодно воно набирає. І головне, це безкоштовно. Це, мабуть, самий наш великий плюс. А так, то ми можемо купити в трейдера, по-моєму, бензин продається, і можемо його знайти. Їдемо назад заливати в генератор бензин. О, ти спортом займаєшся. Просто так не проходить час.
Зранку, як же?
А, треба, треба.
Набрав?
Так, злив там етих заправщиків не було, тож безкоштовно вийшло. Все, тепер ми заправляємо бензик. Як ви бачите, чуть-чуть. Ось на залишок остався. Потім будеш доливати. <laughs> Хе-хе. Ходить. Так, коротше, дивись, яка система у нас. Беремо, ставимо гінік. В нього ж ставимо свічку, заливаємо бензик. Потім в штекер втикаємо, тут он 4 розйома є. Так, вставляємо. І проводимо до лампи любої. Так, наприклад, ось до цієї. І дивись, коли ми будемо соєдиняти, типа, якраз вона під ногами падає, тож ти стань там, де хочеш, щоб ця катушка була, ну, переноска.
Поняв.
Наприклад, ось так. Опа, бач, і щас диви.
Нажимаємо включити, і все вже тут як з нею працює. В принципі, так же само з іншими зараз робимо, але ж це якби теж треба показати. І ось як саму лампу встановлюють. Зараз я на цій приклад покажу. Ти береш один раз клацаєш, і в тебе якби тінь появляється, куди ти як її ставиш. Спиною вона стає до тебе. І потім скролом ти крутиш в різні сторони, куди саме тобі потрібно. Ти її прямо тут хочеш ставити чи де?
Цю я ставити не буду, це так, тобі презент забери, бо це лишнє.
А, все, зрозумів. Ну, до речі, тоді, в принципі, все так розставлено. Беремо знову ж таки катушку, ось, наприклад. Йдемо до геніка, нажимаємо «Вставить». Йдемо сюди, підсоєдиняємо. Отут вона буде стояти у нас. Соєдиняємо. Так, тепер де ще одна катушка?
По центру.
А, ось, все, чуть сліпий. <laughs> Ну, в тебе, бач, він на 4 кВт буде жрати 3, ще якби на запас один є. Тобто довго працювати буде.
То я ж взяв німецький, то ж не китайський.
А, ну правильно, правильно, щоб добре працювало все. Тепер ми можемо навіть так от робити, щоб вони всі в один час вмикались. Ми можемо взяти, сразу їх типу включити.
Ага, і вже запускати напряму від генератора, да?
Так. Ну, в принципі, якби ніяких таких проблем нема. Включаємо генік, і вони, бачиш, одночасно включаються. Ну, щоб не тикать там, яку треба, виключив, яку не треба.
Ти взагалі зрозумів, для чого я ці лампи тут розмістив?
Ну, чесно кажучи, помімо того, щоб освіщувати свою базу, я не знаю. <laughs>
Я тут побудую ліжко і зроблю невелику кіностудію для дорослих.
А, ну так, слиш, місцина непогана, вон природа, свіже повітря.
Дивись, на фоні, бачиш замку, на фоні замку, гори, природа. Я думаю, що... І потім це комусь продавати, десь заробляти гроші.
Да. Нормально, нормально. Ось ще тема буде чітка. <laughs> Так, ну.
Я тебе, якщо то приглашу на кастинг актрис, будеш відбирати там.
Кастинг, да. Це Так, головне тільки актрис, бо акторів якось то не моє. <laughs>
Тут вже питання грошей, кум.
А, ну так.
<laughs>
Это як його там в пісні одній, типу, я не продаюсь, але за гроші так.
Да. Бо я не продаюсь за гроші, я продаюсь за великі гроші.
Ага. <laughs>